Багато хто думає, що американці платять більше податків, бо вони про це постійно говорять. Але цікаво, що у США всі податки перед очима, а в Канаді багато прихованих. Люди часто навіть не помічають, скільки реально віддають державі. Наприклад, в Канаді середній клас платить 25-35%, а люди з великими доходами до 50%. Федеральний податок плюс провінційний. У США місцеві податки часто мінімальні або навіть нульові. Спецвнески в Канаді теж вищі, але натомість більше безкоштовних послуг: медицина, освіта, соцдопомога. За фактом, податки в обох країнах дуже схожі. Прогресивна шкала: чим більше заробляєш, тим більше платиш. Просто в США це відчувається сильніше, а в Канаді менш помітно, але не дешевше. Хочете ще більше порівнянь і реальних лайфхаків про Канаду та США? Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.